Сьогодні не буду стріму, але всім привіт! З вами я, Сашко, і сьогодні ми залетіли в сіті 17 РП. І я чув, що мене розшукують, бо тому що я випадково пограбував кафетерію. І за це мені дали 400 монет. Ну, у мене зараз 500. Тому сьогодні РП буде дуже веселим. Я не знаю, чи мене знайдуть, заарештують, але да, вони реально, я чув про комендантів, і я боюся, що це добре не закінчиться. А, ну, слухайте, я, як це і сказати, все нормально. Я міг тут просто ще раз вкрасти. Але слухайте, для мене от таке непогана ідея. Так, я пограбував. Тікаємо ще раз. Мені за це дали 300 грошей. Тікаємо. Так, квартирка у мене, пам'ятаю, тут. Третій поверх. Перевірити, чи це твоя квартира, чи моя квартира, я не знаю. Ну, слухайте, я буду кожного разу грабувати, якщо перейде поліція на мене, я не знаю. Я просто буду чекати, доки це все закінчиться. Я хотів дещо прибрати, але я не знаю, чи це все буде нормально, але сподівайтеся на те, що в мене хоча б якась користь буде. До речі, подивіться на мене, що в мене є ще, до речі, броня. Тобто, можливо, на цивільного ще можна надягнути костюм хав, я сам не знаю. Ось таку движуху в самій грі, я сам не знаю. Але я ще боюся, що мене можуть охоронці знайти. Тому все це робимо дуже швидко. Це випадково не був. Це випадково не той, який. Це, по-моєму, якийсь повстанець, я сам не знаю. Як це теоретично пояснити? А, тут є хілка. У нас немає ніякої зброї. А тут є якийсь шоп, щоб ми якусь, наприклад, зброю купили? Або якось. Ага, касу ще не можна пограбувати. Ну, дивимося різні місця. А, я можу. По-моєму, я не можу. По-моєму, я знайшов, ну, я знаю, де ще десь там. По-моєму, я порушую закон, за це у мене якісь мобілізації всі. Там те, що зверху біля монету. Щось там погано працює. Якщо я подивлюся запис, якщо графіка буде нормальна. Так, це, по-моєму, твоя квартира. А от я ще раз зайду до своєї звідти. А, це, по-моєму, треба третій поверх. Але я на який заліз? А, ось зелені двері. Значить, я цією стороною. Чекай, мені цікаво. Я хочу по сюжету піти за дверима які ці, але До мене, по-моєму, хочуть. Це Барні? Це повстанець? Ребіл. По-моєму, повстанець. Як мене там Габі. Обличчя. Даріо. Почекай. Стріляти в нього. Повстанці завжди, завжди захищають. Чо я тут? В бідній квартирі. Я скажу по лору, що оці комбінанти, вони самі найпоганіші, тому вони нам дуже, дуже неприємні квартирки роблять. І ще ми повинні якісь їжі купляти, я не знаю, що це таке, ну, це РП, тому ми можемо і не їсти, і не. А, ну по суті, це гра на виживання 100%, бо тому що на тебе ж будуть охоронці лупашити електричною битою і очікувати великих несподіванок. Якщо мене поб'ють, я цим ходом використаюся. Я подобається. Все, я, коротше, пограбував. А, мені дають мінуси за пограбування. По-моєму, якщо я зайду на той самий сервер, то мене, по-моєму, будуть всі знати і розшукувати, мене розстрілювати за те, що я зробив нечайне пограбування. Я взагалі-то хочу бабки заробити. А не цей. Почекай. Я хочу. Оце мапа. Я хочу подивитися, як я. Так, у мене рюкзак відкритий, у мене паспорт. Чекаю. Ага, конфіденціальність є. Я можу зараз перезайти, тільки от мені треба пограбувати цей касир, і щоб я на наступну квартиру купив. Або воно у мене збережеться. Я не знаю, я піду за тим шляхом на мапі, я зараз знаходжуся тут. Apartment Block B. Я згадаю і на мапі можу подивитися. Так, тут охорона діє. Вони мене можуть обов'язково знайти. Тому, а, до речі, я бачу, що він забув. Тут якийсь таємний прохід. Капець. Просто я піду і не заважатиму.
По-моєму, про це комбінанти і про цей шлях не знають. Вони подумають, що це просто стіна і нічого, і ніхто не міг пройти. По-моєму, мене не побачать. Слухайте, я боюся, що якщо я попадуся. Мені сьогодні фортануло. Ви бачили там на військових, які вони на мене глянулися, думали, що я якийсь рош. Бо реально, я рош, я якийсь пацан жорсткий. 10-й рівень грабіж. Є. Так, я зараз хочу відключити десь. Раз, два, три, чотири. Все. Готовий. Отака невеличка розминочка. А тут ліфт працює? А, тут ідентифікаційний код такий спеціальний. Давайте входити. Можете просто отаким шляхом йти. Якщо тебе обшукують, можна ось так піти. По-моєму, цивілізаційні не можуть стрибати. Стіл. Я виходжу і, можливо, я скіпну частину того, що я зроблю. Ну, ви вгадали. Так, добре. Я нарешті зайшов. І все ок. Давайте сюди заходимо. А що там заповнено? А, да, заповнено. Треба заходити на інший. Я і не замітив. Да, от ви бачите РП Сіті 17. РП Сіті 17. Мене грає в соці. Цікаво. Так, друзі, нас під'єднує. Я не знаю, чи ви мене будете чути, якщо не буду цього чути. То, по-моєму, ви мене повинні чутимете. Вибачаю за те, що стрім не був, просто в мене були проблеми дуже жорстокі. Сіті 17. Ні, я не хочу. Ого, за 5К? А що би бути за цивілізаціонних? Ну, от за реабілітованих. Так, станемо таким самим, як попередньо.
А тут якось. Ну, давайте вже змінимо трішечки стиль. По-моєму, я можу викласти стрім пізніше. Я не буду спочатку чіпати OBS. І тоді, можливо, стрім спрацює. Стрім спрацює. Я до 20:00, можливо, зможу викласти стрім. Ні, я зможу не чіпати стрім. І, можливо, воно вийде в 17:00. Я не знаю. Якщо сьогодні не викладу стрім. Ай. Ай! Що за блінчик усатий паризький? Я, по-моєму, подумав, що це, по-моєму, це футболка. Якась. Баніхоп. А трясся у нас ліміт. Пацан, можеш відкрити. Я би потім міг купити квартиру собі. А чому стільки? Цитаделі нема, але є ось це.
CPs!
Давайте по лорі йдемо. А? Ага, тут треба якось. Ні, давайте не красти. Давайте наступного разу, коли ми зможемо. Я, по-моєму, втратив одну валюту із-за одного. Ага, по-моєму, я знайшов свого клона. Почекайте, я ж можу з цього шляху. Ось нарешті я прийшов до будиночка. По-моєму, вони мені заплатили за квартиру. Самі. Не правда? Добре. Я повертаюся на квартиру. Все, я повинен повертати гроші. Не є місце, де ховатися. Якщо вони читерно вміють це робити, якщо вони читерно вміють заходити в будинки, проблема. Ну як там рюкзак? Ну як там? Цивілізаціонних дуже багато. Коли я буду красти, я просто краду і втечу через чорний хід.
По-моєму, я не чую, чи є тривога. Так, я течу, течу, течу. Так, у мене 1212 монет. Я нарешті. Ну, я, коротше, буду пам'ятати місце це. Щось мені сьогодні скучно якось. Тому, можливо, рубрика закінчиться, але я, по-моєму, ще не закінчив. У нас ще попереду є багато часу. І такий дуже темний. І тут майже світла немає. Тільки оцього світла. Дуже погано живу собі. Та це все Сіті 17, вони погано вміють справляти. І... Да, реально, я якийсь чорний, наче якийсь згорівший. О, якщо так зробити, то видно, що у нас не чорний, а коричневий. Просто сидимо. Да, от коли я підключаю звук на своїх навушниках, нічого не чути. Ну, і це все за ОБС, якби б я вимкнув, рубрика закінчилась. Я б все чув. Слухайте, як ви вважаєте? Я б хотів подивитися на коментарях, щоб ви б мені б... Або я зроблю відео про гру в кальмару. Ні, ну я не знаю, там чернічне дуже сильно лагає. Але в мене є майбутнє до того, що я зможу скоріш все ж таки після війни прийняти собі новий комп'ютер. Ну, я б міг би собі якийсь комп'ютер купити. Я тоді б нормально, з кращої якості міг усе нормально робити. По-моєму, що... Дивіться, у мене навіть ще збереглося. Так, я бігаю, бігаю, бігаю. А ось як communication. Я не знаю, як вони ці проходи роблять. Чекати ще й треба. Добре, це відео пришвидшиться. І, скоріш за все, буде момент. Просто стоїмо і чекаємо собі це. Вибачаю, що швидкість таким був довгим. Але... А, все, о, поставили гроші. Мабуть, якщо я буду грабувати так багато разів.
По-моєму, буде писати, або будуть. Якщо ви чуєте гру, то я її не чую. Я потім зайду в ОБС, а тато зрежить мене. Що залишив двері відкрити? Так, я тільки щось перевірив і нічого немає. Добре, ставте лайк та підписуйтеся, а це вже підходить до кінця. Всім пока-пока. А вам голосування вирішувати в Діскорді або в телеграм-каналі. Ссылочка на нього буде під закріпленням.
Всім привіт, з вами я, Сашко. І це. Так, всім привіт, з вами я, Сашко, і сьогодні це міні-реклама. Ви хочете знайти спілкування та конкурси на нічого. І вам повезло. Я скину ссылку під ссылкою цим відео. Я скину ссылку на телеграм-канал. Телеграм-канал 100% я скину ссылку. От уже тут тема бабуха 414. І не забуваємо про Discord сервер. Також уже до нас перший приєднався. І хто дивиться це відео, тут молодець. І дякую всім підписникам і тим, хто пограв Relaxing Game. Дуже дякувати. Це була міні-реклама.